Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото.
На горі Січ іде, гей, малиновий стяг несе, для сили, для правди, для волі, та квітучі гаї і калини цвітуть. Хай побачить небо, небо, синє, синє, світле, світле, ми гати, гей, ну ж бо, браття, до строю. Україну, за завзяття, рушаймо, браття, всі вперед.
Ми є діти українці, хочем силу мати, щоб для рідної держави жити і працювати.
А лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай. Україну не в змозі нас здолати, нам відрізають зараз крила, але ми віримо, будемо літати. Гей, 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 соколи,
за волю, за українську долю. Ми усі одна родина, слався рідна батьківщина.
Струнко!
Урочисто марш. Повзвод.
Взвод, наше гасло! Боролися, боремося, поборемо! Взвод з піснею кроком руш!
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас. Свободи ще нікому, а хто
На місці!
Стоп! Стій! Ліворуч!
Взвод! Рівняйсь! Струнко!
До урочистого маршу. По взводу.
Наше гасло! Ми усі одна родина, ми єдина Україна! Взвод! З піснею! Кроком руш!
Гей, гу, гей, га, таке то в нас життя, нас чуєм, чорти ми лісові. Гей, гу, гей, га, чорти пекельні барви ці забуде.
Рівняйсь! Струнко!
До урочистого маршу. По взводу.
Наше гасло!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Рівняйсь! Струнко!
До урочистого маршу. По класу.
Наше гасло!
Борітеся, поборете, нам Бог помагає.
Клас! З піснею! Кроком руш!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось нам славна Україна зажурила.
Наше гасло! Наша земля, наш дім, наша боротьба, наш дух! Клас! Із піснею! Кроком руш!
Розпрягайте, хлопці, коней.
Клас! Рівняйсь! Струнко!
До урочистого маршу. По класу.
Наше гасло!
Хай живе вільна Україна!
Клас! Із піснею! Кроком руш!
Наш отаман Гамалія, отаман завзятий.
Рівняйсь! Струнко!
Урочисто марш.
Наше гасло. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Клас із піснею кроком руш!
Ой на горі та й жінці жнуть, ой на горі та й жінці жнуть, а коза.
Урочисто марш. Марш рух. О, клас.
Наше гасло.
Перемога наше діло, ми до неї йдемо сміло.
Клас з піснею кроком руш!
Ой на горі та жінці жнуть, ой на горі та жінці жнуть.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу.
Тому вперед до перемоги! Слава Україні!